Доброго зимового ранку, діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природнім довкіллям. Послухайте, будь ласка, вірш. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Діти, сьогодні ми познайомимося з останнім місяцем матінки зими, місяцем лютим. Хоч місяць лютий і найкоротший місяць, але він найпримхливіший, приходить до нас з сердитими вітровіями, сніжними завірюхами та морозами. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє лише один бік, а другий при цьому мерзне. В народі його ще називають сніжень, лютень, крутень, зимобор, межень, тобто межує з весною. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Все ж таки лютий – кінець зими. У лютому сонце повертає на літо. другого лютого день незвичайний, свято Стрітення. В цей день красуня зима зустрічається з красунею весною, міряються силою, хто кого переможе. Якщо зима переможе, буде ще довго холодно, а якщо весна переможе, тоді поверне на тепло. В кінці лютого ми відзначаємо проводи зими, свято Масляної. Цілий тиждень господині готують млинці і в кінці останнього дня свята спалюють опудало зими, соломи на вогнищі. Діти, сьогодні ви дізналися і відкрили для себе багато цікавого про місяць лютий. На цьому я з вами прощаюся. До наступних зустрічей!